Всім доброго дня! Приймаю приміщення в оренду на вулиці Туган-Барановського. Так, це у нас вулиця Пекарська. Переходимо дорогу. І ось у нас раз вікно, вхід і друге вікно. Є ролокасети. Площа даного приміщення 42,1 м2. Має протипожежну і звичайну сигналізацію приміщення. Опалення у нас електро. Під будь-який вид діяльності. Тут у нас санвузол. Ось така кімната, тут теж є електробатарея. Ось таке приміщення. Загальна площа 42,1 м2. Ціна буде в описі. Кого зацікавило, телефонуйте, звертайтеся, з задоволенням вам покажу це приміщення. Всім гарного дня!